Дозвольте, ми вас пофіксуємо.
Да, да.
От, наприклад, звертається людина, хоче отримати безоплатну землю.
Так.
Яка її процедура? От вона, вона стоїть в черзі, наприклад, перша на отримання земельної ділянки. Як би це мало відбуватися, щоб вона могла отримати ту земельну ділянку?
Ну, в ідеалі мало бути так, по е, Земельному кодексу сто вісімнадцята стаття говорить, що людина е, безпосередньо звертається на, е, з заявою до органу, який приймає рішення, і до заяви має додати вже відповідні графічні матеріали, тобто воно має звернутися на конкретну земельну ділянку, додавши графічні матеріали, місце розташування тої земельної ділянки, і тоді вже розглядається на комісії і сесії. Бо справа в чому? Е, більшість зараз заяв надходить, люди пишуть як? Прошу надати земельну ділянку на території міста.
Так.
Був мораторій, відповідно, ми людей ставимо на облік і пишемо людям, що у разі розгляду питань щодо видачі земельних ділянок індивідуальної житлової забудови, ваше клопотання буде, ну, піднято або буде враховуватися. На даний час, ну кажу, станом на перше січня шість тисяч заяв, зараз, я думаю, вже десь до восьми.
вісім тисяч заяв на отримання
Ну, в районі, ну, не сто процентів, але дуже багато.
Добре, а де людина може побачити, де є вільна земельна ділянка? Куди їй звертатися?
Ну, люди, які приходять до мене на прийом, я їм раджу що?
Який орган їй звертатися, щоб їй могли надати цю інформацію?
Я їм раджу, як мінімум, ознайомлюватися з публічною інформацією, яка є в публічній кадастровій карті, вже там, де є індивідуальні квартали житлової забудови, звідти брати первинну якби, інформацію. Ну, просто, що ця публічна карта, вона не відображає сто відсотків правдиву інформацію, тобто вона відображає інформацію про земельні ділянки із дві тисячі другого року. І причому теж не сто відсотків не всі обмінні файли там залиті. Крім того, є старі державні акти, які не відображені в цій публічній е, інформації. Я рекомендую людям, е, перше, що дивитися публічну кадастрову цю карту, потім, після того, як вони, наприклад, знаходять собі якісь певні е, ділянки в цій публічній кадастровій карті, або підходять до мене, і ми вже е, дивимося, чи не було рішень, чи не було е, старих державних актів.
Те, що ви можете надати якусь інформацію, так?
таку інформацію.
Якщо конкретна земельна
Угу.
А, конкретно.
ділянка, так, конкретна,
А якщо от людина не знає, от вона хоче дістати ділянку, вона ніколи її не отримала, але вона не знає, де є вільна земельна ділянка. От куди їй звернутися, щоб їй надали таку інформацію?
Чи можна якусь узагальнену інформацію побачити по вільним ділянкам?
Крім того, що
нема.
Немає такого.
подивиться вона в Гуглі.
Загальної такої якби немає, е, тому що, щоб була загальна інформація, в чому мораторій приймався? Мораторій приймався, якщо ви піднімали первоначальне рішення по тому, коли приймався мораторій, він приймався з метою проведення інвентаризації земель міста. Відповідно, інвентаризація не проведена, ніхто навіть не брався за її проведення, тому що для її проведення треба колосальні кошти.
Угу.
В порядку, я думаю, десь півтора-два мільйонів як мінімум.
Цікаво, якщо мораторій приймався для інвентаризації і вона не проведена, чи буде він продовжуватися, як ви думаєте?
Я думаю, депутати будуть його продовжувати.
Будуть продовжувати.
Да.
А чи відомо вам про такий проект рішення, чи зареєстрований він, чи не зареєстрований?
Е, ну, я яку маю інформацію, що на даний час проєкт рішення, ну, то, що я володію, немає.
Нема такого, немає.
Можливо, буде, як минулий раз було, що хтось з депутатів з голоса на сесії підніме це питання.
Угу, угу. Тобто, в принципі, це треба би було зробити, щоб для з метою.
Ну, розумієте, з метою для того, щоб хоча б зробити аналіз, де які земельні ділянки виділялися, де, як вони використовуються, де які угіддя, що, ну, по всім інвентаризація з, з тою метою робиться, тобто визначається право, де право власності, де право користування, цільове використання, тобто різні, визначаються різні види землекористування, визначаються і угіддя розписуються, де землі державної власності, де землі комунальної власності, по закону не розмежовані, але ну, робиться певний аналіз. І зробивши інвентаризацію, тоді можна е, дивитися, де є землі, які можуть використовуватися для індивідуальної житлової забудови, бо процес виділення зараз не є такий простий, як був раніше. Раніше знаходили пусту земельну ділянку і писали заяву. Зараз е, е, дуже е, суттєвим є те, що е, любе виділення земельних ділянок для індивідуальної житлової забудови має відповідати містобудівельній документації. На даний час діючий у нас генплан дві тисячі четвертого року. Цей новий генплан, який є, він, я наскільки знаю, на експертизу, не володію, чи пройшов, чи не пройшов. Тобто, якщо будемо мати новий генплан, то вже треба буде ним керуватися. Причому новий генплан, він навіть передбачає розширення меж, тобто вони зроблені на більш, більшу територію, ніж на даний час межі міста. Причому, да, і з межами, ну, у нас не
А чи є інформація про так орієнтовно обсяг вільних ділянок в місті Ужгороді? Яка це, е, яка це площа? Це гектар, це десять гектарів, двадцять, п'ятдесят?
стовідсоткової інформації немає. Тому що, дивіться, поясню вам, по-перше, те, що я сказав, є дуже проблемна, проблемне питання на даний час з межами міста. Межа міста встановлена була, був державний акт сімдесятих років на три тисячі чотириста сорок чотири гектари там з копійками. Наскільки я пам'ятаю, указ президії Верховної Ради У Р С Р додано до території міста п'ятсот десять гектарів. Це Дравці, Горяни, Таманинці і промзона, яка дуже є зараз спірною між містом і районом. У Дравцях, наприклад, коли додавалася територія Дравців, то Дравці індивідуальна житлова забудова разом додавалася з промзоною. Район визнає індивідуальну житлову забудову з промзоною спорі.
Угу.
Це надходження, продаж, оренда, надходження в бюджет, розумієте?
Угу.
Ну, і тому що там йде певне це. Декілька було комісій, ну так комісії кінцевого рішення не прийняли. Якщо б ми повністю встановили межі, або не встановили, а відновили, бо вони є встановлені і законодавчо, вони, ну, якби законодавчо навіть все в порядку у нас. Але діло в тому, що в свій час розширення населених пунктів, які оточують місто, йшло, і без погодження міської ради. Причому затвердження обласної ради все, ця документація прийшла. Населені пункти розширилися і залізли на певну територію міста.
Хотів вас спитати, з приводу земельної черги. От е, в цілому, чи е, як може людина побачити, яка вона в черзі, як вона може проконтролювати? Чи є така можливість це зробити м, в такому загальному варіанті без звернення в, до земельного відділу? Чи наразі таке не практикується в міській раді?
Поки що такого немає. Щовівторка я проводжу прийом. Ну, половина людей приходять уточняти інформацію по черзі.
Дивляться.
Вона ведеться, вона у нас, це якби не черга, облік звернень громадян. Всі звернення громадян розкидані по рокам. Тобто моменту наступному в папочках по рокам всі заяви є, і крім того, вони всі в електронній формі є таблиці.
Вони у вас десь зберігаються, ці
Теж по рокам і по порядковому номеру. Якщо людей інтересує, ми їм піднімаємо інформацію, якщо вони усно звертаються, показуємо інформацію в комп'ютері, що є таке, що стоїть на обліку. Якщо людина бажає, можемо підняти заяву, бо є такі нюанси, наприклад, є одружуються, є розводяться, ну, додають певні документи до своїх заяв, що прізвище помінялося або що таке. Багато такого є. Якщо, якщо комусь з людей цікаво, то вони приходять уточняти інформацію.
За вашу е, роботу, чи були такі ідеї зробити відкритою цю чергу? І як вони, е, чи визнавали вони критику, чи витримували критику, чи ну, хтось намагався таке провадити?
Поки що не було. Не було.
Такого немає.
Ну, я рахую, що там інформація не є якась особлива, а прізвище, там є тільки прізвище, ім'я по батькові. Все.
Тому що людей дуже турбує, от вони часто говорять, що щось виділяється непрозоро, і якби це було відкрито, то люди би бачили, от я там такий-то в черзі, і дійсно могли в такому режимі онлайн спостерігати, і це би, можливо, від їхній більш спокій і довіру би відновили.
Я, я розумію вас. Просто дивіться, це, що я ще починав, що які є нюанси.
Розумієте?
Є нюанси, що люди писали заявку просто на територію міста виділяти.
Угу.
Всі ми прекрасно розуміємо, як виділялися земельні ділянки. Десь когось витягують. Справді, багато виділень раніше, яке було, наприклад, цей мікрорайон Західний, багато з черги було виділено людей і отримали там земельні ділянки. Але, ну, звичайно, є якісь плюс депутатські бачення, плюс фракційні бачення пропозицій, бо в минулому виділенні, яке було, фракції давали пропозиції теж свої. Я рахую, якщо б воно було відкрито, ну нічому не, не заважає. Там не є персональних даних, там тільки прізвище, ім'я по батькові, якби, ну, ну нічому не
А в цілому виділення ділянок в черзі, воно регламентується, тобто в порядку черговості йде воно е, безоплатне. Людина подала першу раз там десять років назад, вже десять років стоїть на черзі. Чи є якесь положення, яке регламентує, що вона має отримати?
положення немає.
Немає.
Просто ну, кажу, дивіться, вони написали заяву, що на території міста, якщо розробляв би десь квартал індивідуальної житлової забудови, то я рахую, що воно мало б враховуватися черговість.
Немає положення.
Але коли людина пише заяву на індивідуальну, для індивідуальної житлової забудови і дає графічні матеріали на конкретну земельну ділянку, то е, тут якби це вже не є черговість, бо вона знайшла ту земельну ділянку, вона має право звертатися. Тут уже рада якби має приймати рішення, да чи ні, відповідність документації, містобудівельної документації, чи можливість реалізації тої земельної ділянки якомусь інакшому, там, торги або ще щось таке. Ну, в ідеалі, у самому кращому варіанті, ну я собі так думаю.
Зрозуміло.
Якщо б воно було відкрито, я думаю, що це було б дуже добре, тому що кожна людина має право знати про рух своєї заяви, правильно?
Так, так, так.
Ну, то було б хорошо, хоча б люди б бачили, що реально прозоро дивиться це. І якщо рішення ж ті ж самі рішення є на сайті, якщо вже йдуть якісь рішення, що хтось із черги там якийсь сотий йде, а перший, другий стоїть, ну, ми просто знімали якісь питання.
Зняло би певні спекуляції.
Тут люди зверталися, а чому моє звернення стоїть на місці?
Олександр, ми вам дякуємо дуже за ваш коментар фаховий. Я думаю, він буде в нагоді для ужгородців і буде, ну, додасть їм, в принципі, інформації і а, певну карту дій, як потрібно їм а, діяти для того, щоб реалізувати своє право на отримання земельної ділянки в місті.